Друзі, всім привіт! З вами Іван. І сьогодні хочу показати нову функцію, яка з'явилася у нас в грі. Я вже скоро відкрию сьому шахту. Будемо майнити вже срібло. Ще трошки залишилось. Я вже в новій грі, ось в оцій, яка вийшла десь півтори неділі назад, вже викрутив два рази срібло по 30 тисяч монет. І по мільйону, бачите, по 500 тисяч. Подивимося, що викручу завтра. Тож обов'язково підписуйтесь. Викладаю кожного дня приблизно 8-9 ранку код у своєму телеграм-каналі. Тож ссылочка в описі, переходьте, підписуйтесь і скину. Якщо ви не граєте в цю гру, також переходьте обов'язково по ссылці офіціальній, щоб ніде нічого, нікуди не потрапили. Тож у нас відкрилась, бачите, BOMВ, нова гра, ось така. Що тут треба робити? Дивіться, ви тут ставите ставку, можете поставити менше. Взагалі-то, як заходите, мінімальна ставка 10 тисяч, бачите, можна поставити максимальну всю суму, знизу баланс показується, бачите, ваш баланс 15 тисяч 812, 15 мільйонів 812 тисяч 645. Ось, можна количество бумпів приумножити від 3 до 10, я на максимальну, бачите, зараз поставив. І давайте зграємо, грати, бачите, жовта кнопочка, нажимаємо грати. У нас висвічується ось таке поле. Я одразу, як відкрив, думав, що треба ставити типа як крестики-нолики, поняли? Хоча тут ні. Зліва в углу, бачите, на карті динамітик такий намальований і 40%. І також діамантики від 1 до 15. 15 діамантиків я можу поставити. Ставка 50 тисяч. Якщо я зараз вгадаю, воно в мене приумножиться. Якщо я не вгадаю, тоді я втрачу всі свої кошти, всі 50 тисяч. Перше приумножається на 1,58, друге в 2,71%, потім 4,8 і так і далі. Тож, давайте спробуємо перше тикнути Туди, куди я зараз надумав. Дивіться, ось сюди, бачите, все, я втратив свої кошти. І воно одразу показує, бачите, куди можна було стріляти, куди не можна було стріляти, щоб не втратити свої кошти, а приумножити. Ось я з першого разу попав на динамітик. Давайте спробуємо іще один раз так само. Ткнемо. Давайте ж десь ось сюди ткнемо. Чекаємо. О, бачите, діамантик випав мені. І моя сума 50 тисяч приумножилась в 1,58 разів. Бачите, знизу світиться квадратик. Тож моя виплата 79 тисяч виходить. Якщо я зараз іще раз угадаю, то це буде 2,71%. Можна виплату зробити і забрати кошти. Тож, я думаю, ми зараз заберемо, просто зграємо ще разок. Ось так ось. І знову, бачите, я втратив свої кошти. Тож, в принципі, якщо ви будете отак грати, дивіться, бачите, ви можете втратити всі свої кошти. Або приумножити. Мій баланс, бачите, вже зменшився, як то можна бачити. Ось. Бачите, я не можу вгадати. Постійно я підриваюся. Ось, діамантик 1. І, бачите, знову взірвався. Давайте ще раз зіграємо. Ось сюди ткнем і ось сюди ткнем. Бачите, знову підірвався. Що ж це таке у мене? Негода така. Все, бачите, ось так ми заберемо виплату свою. І бачите, нам карту не показує, де динамітики стояли, в принципі, щоб можна було розгледіти трохи. Тож, дивіться тут самі, тут риски є, як і ваші. Так, як ви можете виграти, так ви можете і втратити всі свої кошти. Ось, тож, дивіться самі, грати вам чи ні. В кості я не граю, того що, ну, не хочу втратити всі свої кошти. Я зіграв тут усе. Зараз вам покажу. Відкривайся, давай, чекаємо. Ось історія ігор є, бачите, я відкриваю. Три рази я зіграв, і всі три рази в мене 0, я програв 30 тисяч і більше не хочу грати. Я не розібрався, як в неї грати, тож ви дивіться самі. Захочете — будете грати, не захочете — грати не будете. Я не рекомендую вам грати в неї, тож якось так. Краще Грати, забирати кожнодневні якби нагороди. Ось VIP, ось цю гру. Ви код виставили, крутнули рулетку і забрали свій 100% бонус. Також не забувайте заходити в кожен день тут, бачите, платиться сума, з кожного разу вона росте з першого дня і по сьомий день, ну, якби неділю. Ось, ви заходите, забираєте в останній сьомий день 500 тисяч, вам виплачується. І тоді все заново спочатку з першого дня. Також виповніть усі ось ці завдання, які тут є. Також можна заробити якісь кошти. І не забувайте також запрошувати друзів до своєї гри. Ось у мене є реферали, які 5 чоловік, які найактивніші. Ну, а всі інші так собі трошки попідписувались, але грати не хочуть. Тож, якось так. Якщо будете грати, то буде вам нормальний кеш йти. Ось так ось. У мене, до речі, бачите, сьома шахта ще не куплена срібна. Ось шоста, сьома. Але вже на балансі у мене є 60 тисяч монет справа. Зліва показується 15 мільйонів мідні, а справа срібні. Не знаю, коли там відкриються золоті шахти, і буде одна вона чи декілька золотих шахт, не знаю. І де буде відображатися баланс, все ще попереду. Гра тільки почала розвиватись, тільки друга неділя йде, тож багато нових функцій відкривається. Обов'язково підписуйтесь, лайк, репостіть відосики, переходьте по ссылочкам під відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал і також не забувайте по ссылочці переходити на саму гру. Тож, якось так. Дякую, що додивились відео до кінця. Всім удачі, до завтра.